Дядьки. Це хлопці, які будуть охороняти відтепер отут Тернопільський майдан. Час такий, час такий для чоловіків. Буває, коли Україна потребує дуже-дуже жіночого початку, а бувають часи, коли Україна потребує чоловічого розуму і сили. Спілка офіцерів України тут, на Тернопільському майдані, робить ритуал присвяти. Пане полковнику, вам слово.
Тернопільська обласна організація Спілки офіцерів України в 90-х роках утворювала в тому числі Національну гвардію України. Хоча такої структури немає, а вона є в душах. І тут перед вами стоять ті, хто починали боронити українську незалежну державу. Це вояки-афганці. На жаль, їх тут зараз багато немає, вони зараз знаходяться по дорозі до Києва. Привітаємо їх! Це наше славне козацтво, яке несе і буде нести ті традиції іще з часів Богдана Хмельницького. Привітаємо козаків! І сьогодні у нас ритуал посвяти в члени Спілки офіцерів України. Володимир Бірчак.
Кодекс честі члена Спілки офіцерів України. Я, Володимир Бірчак, свідомо вступаючи в члени Спілки офіцерів України, не маючи перед собою ніяких особистих інтересів, крім інтересів незалежності України, урочисто обіцяю завжди берегти і примножувати військову славу і традиції героїв усіх війн за визволення України та її народу від іноземних загарбників. Завжди пам'ятати, що доля України – це водночас моя доля і доля моєї сім'ї. Тому у своїй діяльності керуватися тільки інтересами України, боротися за досягнення мети і завдань спілки всіма своїми силами і можливостями, чесним і правовим шляхом. Завжди пам'ятати, що мене і мою сім'ю годує і одягає український народ, а тому ніколи не підніму руки на нього. Не шкодую сил працювати на підвищення свого професійного рівня, над примноження могутності Збройних сил України.
Понад усе ставити військове товариство, пам'ятати, що я один за всіх, а вся спілка за мене. Кривда чи образа члена спілки отримують негайну відсіч від мене. Яку б посаду я не займав, завжди готовий зустрітись, вислухати і прийти на допомогу кожному членові спілки та членові його сім'ї. Завжди пам'ятати, що за мною стоїть вся спілка, яка честі дотримуватись його завжди. Ніколи не боятись ворогів України, давати їм негативну і належну відсіч, боротися проти несправедливості, негідників, кар'єристів і підлабузників, проти антиукраїнських настроїв. Присягаю.
Наш капелан національних гвардійців, отець Дмитро.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Давай помолимось за Україну. Царю Небесний, Утішителю Духу істини, що всюди все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас та віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. За матір неньку України до Господа Бога нашого помолимось. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти в покорі сердець наших, приходимо до Тебе і складаємо голови наші, Отче, прости провини наші та провини батьків і дідів, прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву, нашу подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви. Прийми благання змучених сердець наших, благослови нашу неньку батьківщину, Україну, волі та щастя їй дай. Премилосердний Господи, Усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів, за сестер, за наших дітей, за наших внуків і тих, що на засланні в в'язницях, на тяжких роботах перебувають, караються, за вдовиць, за сиріт, за каліц, за немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас, Господи, велику Христову українську сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Україні! Слава нашій молоді! Слава українському народу! І всім, хто тут на Майдані, і всім, хто переживає за Україну. Слава! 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 А зараз я освячу цих козаків, хай вони служать нам, нашому народу, і хай не б'ють наших матерів, які, щоб не родили таких яничарів, які носять, доказав, три зуби на голову, хай щоб вони свастику німецьку носили, бо вони гірші, доказав, фашистів. Ніяка навіть яничари, які забирали, доказав, наших матерів, батьків і так далі, забирали в полон, і то не зробили знущання ні одного, доказав, над жінкою. Це ганьба, це ганьба для цілого світу. Вони показали, хто вони насправді є. Вони не люблять свій народ, вони ненавидять свій народ і їм не вправі служити українському народу. Ганьба! Окроплем цієї води священної нехай зійде на вас благословення Боже, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки вічні. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Армія з народом! Армія! Армія! Зараз слово даю бойовому побратиму, який пройшов Афган, Євген Філь.
Слава Україні!
Наша Тернопільщина має більше 2300 хлопців та моїх побратимів, які служили в Афганістані. 600 чоловік – це тернополяни, які мами нас чекали, що ми вернулися живими. Сьогодні афганці і група «Долг» поїхала в Київ, щоб підтримати нашу національну визвольну революцію, щоб українці були вільним народом. Афганці з народом! Нам не треба дякувати! Ми були окупантами в Афганістані, а тепер ми є визволителі і рятівники своєї неньки України. Це наш обов'язок перед нашою батьківщиною, яка називається Україна. І ми маємо знати, що кожен афганець, людина, яка має досвід військової боротьби, Спілка офіцерів України, Національна гвардія, козацтво, всі організації, які мають служити одній ідеї, це Україні, бо це наша мати, наша мати, яка нас породила, ми тут народилися, більше ми не можемо її присягнути, як віддати своє життя за неї. І ніякі бандити, такі як Янукович, Азаров і інша банда, не має права нас це забрати. Ми готові за це віддати своє життя. Ми виконаємо свій обов'язок, здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Іншого випадку в нас немає. Я радий сьогодні, що молодь сьогодні є з нами. Я знаю, що ви сьогодні, діти, стали стержнем отої національної визвольної революції. Але я би хотів, щоб вам була віддяка. Я б хотів, щоб вас не тільки кликали на Майдани, а щоб політичні організації кликали до влади, бо за вами майбутнє. Якщо без вас влада буде бідна. Я вірю, що отой Майдан не кінчиться просто так демонстрацією, а ви сьогодні зробите то, що Україна буде незалежною. Слава Україні!
Слово козацькому отаману, будь ласка.
Шановні майдани, слава Україні! Ця злочинна влада ніяк не хоче віддати свою владу, але на захист вас, шановні майдани, стали спецназівці, десантники, розвідники. Я хочу заявити, що ми будемо стояти насмерть за ваше майбутнє, за майбутнє наших дітей, за майбутнє наших внуків, за майбутнє наших поколінь. Слава Україні!
Я вам скажу, Майдане, я вітаю офіцерів України. Не випадково режим Януковича майже знищив українську армію. Їх всього 300 тисяч сьогодні, якщо брати в порівнянні з 1 200 000 силовиків, які породив уряд Януковича. Тих силовиків, які били тих дітей. Беркуту. Ви знаєте, ми дуже зараз з вами надіємось на цих хлопців. Хлопці, вас 1200, тільки що було озвучено. 2300. 2300 одних підготовлених тільки офіцерів. Весь Майдан вірить вам. Слава Україні! І армія з народом! А ще я хотів би, щоб армія з народом була тут на Майдані і охороняла цей Майдан. Це вам наказ, пане полковнику. Дякуємо вам. А зараз для